А на Кривой Рог посмотрите, пожалуйста. Давайте подивимося 1,5 місяці найближчих, так? Половина травня, які в нас залишилися, і червень. Чи буде наступ на Кривий Ріг на найближчий період часу? Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях ділимося своїми думками, пишемо питання свої, будемо розбирати. І давайте подивимося, чи буде ворог просуватися на Кривий Ріг найближчий період часу. Скажімо так, дуже багато може бути активності по повітряному простору. Знаєте, таке враження, як наче будуть вивчати ситуацію, так? От, і провокації від ворога якісь можуть бути у бік Кривого Рогу. В мене іде супротив, тобто тут активне відпрацювання, тут активне стримування, так, ситуації. На найближчий період часу Кривий Ріг може мати неочікувані ситуації наслідкові, тому будьте дуже уважні, дуже обережні. Як би вони не хотіли пролізти, пройти, лінію межу порушено не буде. Тобто будуть тримати, але якісь провокації, спроби будуть. Дуже багато буде ще брехні, яка буде пов'язана саме з ситуацією. Тобто будуть залякувати людей. Тобто багато буде такої інформації, яка не буде правдивою в реальності. Ну, дивіться, як би не тиснули, як би не лякали, все одно ми тримаємося. Підійти ближче я поки не бачу такої можливості, їм як наче цього не дадуть. Навіть підійти ближче, так, до самого міста. Поки на цей період часу, на ці найближчі 1,5 місяці я не бачу. Але в них є бажання, вони того хотять, але реалізувати їм всі ці моменти складно. Якісь їх чекають розчарування ворогів наших, так? Так. Скажімо так, ще будуть якісь вестись розмови, зустрічі стосовно міста і ситуації в місті, так? Але афішуватися ця інформація не буде. А будуть обговорювати якісь моменти по допомозі, так, і укріпленню. Я не бачу ніякої там окупації, нічого. Бачу тільки провокації, так, і та активність, яка може бути. До речі, високі будинки, Кривий Ріг, високі багатоповерхівки. Треба бути дуже обережними. Там можуть бути якісь достатньо складні ситуації, знову щось ще пов'язано з дитячою енергією на найближчі 1,5 місяці. Реагуйте, будь ласка, на тривоги.